Усім гарного дня! Продовжую шити куртку. Зараз буду зшивати рукав і робити розріз по рукаву. Але я при розкрої не врахувала припуски на розрізи, тому мені доведеться придумувати якийсь інший спосіб обробки розрізів. І в такій обробці я вирішила використати кромку із цієї ж тканини. Довжина розрізів в мене десять сантиметрів, я відмітила і відрізаю кромку трішки більше. Як і говорила раніше в попередніх відео, що можна було дублювати зрізи деякі з лицьової сторони, і саме ліктьові зрізи можна було з лицьової сторони продублювати. І мені доведеться переклеїти. Зараз буду обробляти розрізи. Припуск на шов півтора сантиметри. І я смужки із кромки ложу так, щоб бахрома в мене була за наміченою лінією. І пришиватиму так, щоб строчка в мене проходила біля бахроми. Кромки пришила, тепер можу зшивати ліктьовий шов по рукаву. Шов пришивання півтора сантиметри. Далі припуск в мене буде дивитися на верхню частину, і оздоблювальні строчки я буду робити по верхній частині рукава. Тому припуск нижньої частини рукава я залишаю, а припуск верхньої частини підрізаю, залишаю десь нуль цілих п'ять десятих сантиметрів.
Для зручності заметую припуск на шов. Припуск я не заметала. І спочатку я пришию припуск до кромки по розрізу. Не зняла момент пришивання, але показую, що пришила на нуль один від краю. По краю кромки, який в мене виходить, я висмикую ниточки і трішки зрізаю. Прошиваю оздоблювальні строчки. Одночасно продовжую оздоблювальною строчкою закріплювати кромку до розрізу рукава. А зараз зроблю закріплення по рукаву маленьким зигзагом. З цієї сторони теж висмикую ниточки з кромки і підрізаю. І рукави в мене готові.
Шию куртку, я вже і рукави пришила, вже й шви всі бийкою обшила. І думаю, а ну ж я приміряю. І дивлюся, що мені рукав тут ну зовсім не подобається. Мені хочеться оце все прибрати, що висить по рукаву, сколоти і зрізати. І я ще б хотіла поглибити лінію пройми. У мене таке враження, що рукав взяли зовсім з іншої моделі. Ну що ж, пішла я пороти і виправляти. До речі, я вже шила по цій викрійці куртку. В процесі ще пошиву я теж звернула увагу, що в мене рукави якось назад дивляться. Я спочатку думала, що я їх переплутала, ну, тобто лівий з правим. Але я нічого не виправляла, так і залишила. Розпорола я рукав і спочатку я вирішила викроїти із макетної тканини. І цей рукав мені вже набагато більше подобається. І тільки зараз помітила, що в мене лінія пройми кривувата. Розпорола я обидва рукави, шви розпрасувала, сколола, сумістила плечові шви, кокетки, бокові шви. І я ще вирішила поглибити пройму на півтора сантиметри. Міряю довжину по проймі. Ось що в мене виходить по рукаву. Поглибила я зрізи окату по два сантиметри з обох сторін. Це не враховуючи припуски. Довжина пройми співпадає з довжиною окату рукава.
Це я наметала рукав, щоб подивитися. І все одно ніби трішки проситься ще забрати. Але я вже так і залишила. Закінчую я цю частину відео. Дякую всім за увагу і до зустрічі!